Добрий вечір, а може ранок, а може день всім добрим людям. Сьогодні у нас 8 травня, похолодало і дуже вітряно. Так що, мабуть, зі звуком буде щось трошки поганенько. Але хочу вам сьогодні показати, яку ми роботу зробили 2 дні. Тому що з таким вітром город пересихає дуже швидко. А раз город пересихає, а вночі ще 5-6 градусів, ми не можемо висадити свою розсаду. Тобто земля у нас чорнозем становиться однією великою камінюкою. І як його потім обробляти, все дуже важко. В цьому році було багато дощів у квітні, дуже дощило. Земля, вона вогка всередині, але зверху вона вже камінь. Тобто вона у нас не сипуча, отакі у нас ґрунти. І ось раз були дощі, в огороді пре бур'ян, а в посадках що? Росте травичка. Дуже добре. І ось ми вирішили застелити наш город. Поки ще не посадили розсаду, бо нема можливості. Ось такою травичкою. Ось це все ми 2 дні косили і застелили ось такою травичкою. І потім ми будемо відгрібати там, де у нас рядочки для томатів і для перців, перекопувати. Я вважаю, що буде земля більш пухкою, ніж воно оце все дує і дує. Ну, це таке по-перше. Багато, багато було роботи зроблено за 2 дні, щоб товстим шаром покласти ось цю травичку.
Тут в мене вже ось такий великий лук чернушка. Треба його теж розсаджувати. Але. Так, нарешті я висадила свою лохину. Зараз підійдемо до неї. Все зробила за правилами чи не за правилами. Так, ось тут один кущик у мене лохини. Закопали ємність у землю. Їздили, збирали іглицю у сосновий ліс і кислий торф. І замульчувала я теж шпали в мене, не в мене, рядом у сусіда соснові лежали, мабуть, років 20, і вони вже стали трухляві. Ось це основа моїх ямок, куди я саджала лохину. Ось така в мене тут квітка странна, странненька. Це, мабуть, перші квіти, які я купувала, як починала тут свій садок. Сказали, що це орхідея. І я ж чекала, що це буде орхідея садова. А воно такий їжачок. Їжачок. І я його весь час прибираю, як він відквітне. І думаю, як же він розмножується. А цього року, мабуть, того року не прибрала. Думаю, та хто ж тут насіяв чернушку? Ось це, мабуть, з цієї такої чернушки потім виростають отакі садові орхідеї. Це лілія. Так, це один у мене кущик лохини. І ось тут я вже добре зробила таку рядочку. Тут у мене щавель, чи як він українською мовою, можу помилятися. Замульчувала теж сосновим опадом, бо його дуже поважають слимаки. Слимаки. Подивимось, будуть слимаки у цьому році тут повзати чи не будуть.
Тут мій чоловік сказав, що ти то за ананаси понасажала. Це теж лілії. І ось теж один кущик лохини і другий кущик лохини. Дворічні саджанці в мене були. Не скажу, хоча я там підписала, як це дюк сорт, а цей блюкроп назва. Так, тут в мене три кущі смородини червоної, яка називається порічка. Порічка. Ну і тут один кущик у мене залишився хризантеми осінньої. Так що ось так от я тут навела ладу. З іншого боку, тут, де в мене теж трішки навела ладу. Ой, опять забула, як називаються ці квіти. Вот. Це в мене мак восточний. Такий великий. Так, ну і саме головне хочу показати, як квітує аквілегія зараз. Це щось неймовірне, це не можна пропустити. Ось тут в мене посаджено 10 кущиків одного сорту. Ой, яка ж вона гарна, я не можу. Ну, дуже гарна. Кущик невисокий, десь, мабуть, 40 сантиметрів, 50 нема. Але бачите, які ці гарні квіти. Ось все дуже гарно виглядає, коли рядочком. Мені так подобається, яка коли одного сорту. Так, це теж цей квітничок я робила в цьому році, посадила он. Посадила тут гейхеру одну. Ось така вона маленька. Червоні листочки.
От, ось такий тут теж купувала, посадила маленький ірис. Мабуть, він має іншу назву. Ну, все сухо, все сухо, все висушило вже. Так, і ще йдемо в одне місце, де в мене аквілегія квітує. А цей рядок різнобарвний. Ну теж, які ж вони гарні. Які ж вони гарні. Тут теж я підсаджувала махрові бахромчаті аквілегії. Бачите, вони нижче на зріст. Ось яка краса. Ось яка краса. І тут вони різного кольору. Яркіше, блідніше. А як цим не милуватися? Ну, дуже гарно. Ось який букет. Ось який букет. І це аквілегія. Багаторічна квітка. Ось. Ціле облако. Ось який. Думаю, вам сподобалось, як виглядає моя аквілегія. Так, а тут колокольчики теж. Ну, не дуже вони розростаються із року в рік. Із року в рік. Не дуже. Ну, не можу я намилуватися ними. З якого боку не подивишся. Дуже гарні. Ось такий рядочок. Це другий рік вони в мене квітують. А оці махрові перший. А зараз підемо ще на одну невеличку квітничок. Бузок білий квітує.
Так що після тюльпанів у нас квітує бузок. Аромат неймовірний. Неймовірний аромат. І квітує аквілегія. І досі квітує ломикамінь теж. Восторг неймовірний. Така кучечка і квіти. Вони починають дуже яскравими квітувати, потім становляться блідими. Дуже гарна кучечка. Так, а тут у нас квітували тюльпани і нарциси. Я їх позбирала докупки. В тому році плела коси з них, в цьому році просто позбирала. І ось тут теж рядочок аквілегії. І оце вона квітує перший рік. Тобто в тому році, 22-го, вона зовсім не квітувала, тільки листя на неї були. Це перший рік. Один-два цвітоноса. Так, тут я вже посадила кабею, бо не можу я її тримати. Ось кабея, вон кабея. І там за фіалкою теж кущик кабеї. Два фіолетові і одна біла кабея. Перший рік вирощую. Напали на неї слимаки. Я теж тут замульчувала сосновим опадом. Ну, ще в нас обіцяють холодні ночі, а кабея не полюбляє холодні ночі. Ну, стоїть моя дівчинка, що робить? Так, і думаю, що ж тут мені робити далі з цією клумбою? І от такий у мене перчик вже. Бідолага. Мучився, вже квіти повипускав. Це гіркий перець. Його треба окремо садити від солодкого, від паприки. І я його засунула у квітник.
Подивимось, що з цього вийде. Цей квітник весь час на сонечку. Ну, це вже він 3 ночі тут. Ось так. 5 кущиків. 5 кущиків перчику. Жовтий дуже гіркий повинен бути. Я перчинку купувала однієї бабусі. Так, чемерник, що я в цьому році посадила. Ось як виглядають зараз квіти. Може, треба було прибрати їх, але я хочу дочекатися насіння. Ось тут насіннячко повинно бути. Хочу дочекатися насіння. Це білий чемерник був. Теж в нього коробочки. Ну, вже він в мене по два листочки дав. По два листочки дав. Ну і, мабуть, все. А, ще отут у мене. О, вже заквіт. Теж забула, як ця травка називається. Треба на папірець писати і йти гуляти з папірцем. Так. Гвоздика трав'янка поки. Ще ось такий має вигляд. Теж. Це другий рік вона тут. І ось так розрослась. В тому році почти не квітувала зовсім. Так, а тут в моїй яблунці у мене ночувала, зимувала. На кішку задивилась. Стасюш, що ти хотіла? М? Що ти хотіла, Стасюш? Зимувала в мене газанія, великий кущ. І я його вже поділила на раз, два, три, чотири, п'ять кущиків і висадила тут по колу. Ну, вроді прийнялось. Ну, теж газанія любить, щоб тепло було. Все треба вже поливати. Яблуню треба обробляти. Листя позакручувалося тлі.
Так, ну і, мабуть, все. Там лунарія квітує дуже яскраво. А тут були у нас тюльпани яскраві. Ось така зараз клумбочка. І чекаємо, ось-ось почне квітувати піони трав'янисті. Це рожевий, то білий кущ. Це перший. Саме перший. Ось такі справи. Мабуть, на сьогодні все. Птахів своїх не буду показувати. Цыплята сидять у домі. Так що ось такий у мене город має такий вигляд. Охайний. Бур'яну немає. На все добре. Хай щастить. Побачимось.